Олега Винника знайшли на балконі. Мер Одеси бореться за Міхаїла Жванецького. Українців вербують через мікрокредити. Ця та багато іншої дичини вже за кілька секунд. Поставте лайк цьому відео, лишіть під ним свій коментар і підпишіться на сторінку Рівне Онлайн, якщо ви цього й досі не зробили. Поїхали!
Ой, болить серце, не стихає, а сльози душать, душа співає. Все буде Україна, все буде ОВІ. Люблю безмежно. Муа.
Олег Винник знайшовся. Напередодні Дня Незалежності він чи не вперше після повномасштабного вторгнення звернувся до прихильників з балкону свого помешкання у Німеччині.
Зараз стою на балконі, тут у мене маленький огородик, сеньор помидор, огірочки, тайський базилік.
Наче нічого не трапилося, Винник закликав усіх слухати його нову пісню «Мої люди». Станом на сьогодні свіже творіння співака, в активі якого є хіти з десятками мільйонів переглядів, зібрало лише кілька десятків тисяч прослуховувань. Функція коментування в Ютубі взагалі відключена, вочевидь, зірка чогось остерігається.
Одиноке серце.
Нову пісню треба було назвати «Я трусливий шакал». Не той уже вовк. Щур виліз з багажника, мабуть, витратив всі гроші, а українські біженці не мають змоги платити за його концерти. Твої люди – німці.
Прилетів голуб саме тоді, коли я казав, все буде Україна, все буде ОВІ. <laughs> Такі чудеса сьогодні.
Кінець деяких цитат, які українці лишали у коментарях під новиною про повернення блудного Винника. Як раніше розповідала його помічниця Валерія Барон, зірка більше двадцяти років проживає у Німеччині. В Україні немає де жити. Тому, коли почалася повномасштабна війна, Олег Винник просто поїхав додому.
Як ви помітили, я стою в жилетці, і в нас вітряно, прохолодно, а навіть зараз робиться вже й холодно. Хочу передати вам ковток свіжого повітря, особливо нашим захисникам, нашим захисницям, вперед до перемоги.
Слава Україні!
Очільник Одеси Геннадій Труханов у своєму телеграмі розкритикував рішення Одеської військової адміністрації перейменувати одеські вулиці.
Рашисти, орки, мразі, гніди.
Труханов каже, домагатиметься, аби перейменування скасували, бо воно, цитую, обнуляє Одесу як світовий бренд. Подумати тільки, не буде більше вулиць Думської, Дворянської, Льва Толстого, лейтенанта Шмідта і навіть Ільфа і Петрова.
Я полагаю, что торг здесь неуместен.
Вулиця Пушкіна стала італійською. Проспект Гагаріна проспектом Лесі Українки на честь військово-морських сил перейменували колишній бульвар Жванецького.
Народний артист України Михайло Жванецький виправдовується за нагороду, яку отримав у Москві.
Президент наградил народного артиста России Михаила Жванецкого орденом за заслуги перед Отечеством третьей степени.
Когда ты без мозгов, куда бы ты ни шел, получается вперед.
Голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер відповів Труханову, що в українському місті не місце вулицям на честь людей, що отримували з рук Путіна медалі, співпрацювали з ка де бе чи оспівували Радянський Союз та Російську імперію. Якщо комусь дуже кортить прогулюватися вулицями з імперськими або радянськими назвами, є Москва та Уфа, а не українська Одеса.
двадцять четверте лютого поставило в крапку у багатьох в голові.
За словами Олега Кіпера, декомунізацію і дерусифікацію Одеси сьогодні підтримує абсолютна більшість одеситів. Що ж стосується думки Труханова, то, зауважу, вона з думкою більшості українців не збігається далеко не вперше.
Вы считаете то, что происходило в Крыму, российской агрессией? Вот так как военный.
Я скажу, что по, по Крыму невозможно так однозначно рассуждать. Агрессия это не агрессия. Определился парламент Крыма, определились жители Крыма на своем референдуме.
Смотрите, тут два варианта. Либо
Это тот совет, который сформировали одесситы. И работать он будет не на киевскую власть.
Живыми мы им не сдадимся.
Мікрокредитні компанії «Просто позика» і «Тайм-кредит», яким Нацбанк цього року продовжив ліцензії на діяльність в Україні, фінансують російську агресію. Це з'ясували журналісти «Схем». Як виявилося, вказаними організаціями керує подружжя Андрія і Наталії Манучарових, які після анексії Криму стали громадянами Росії. Їх син Іван – депутат кримського парламенту від фракції «Єдина Росія» і навіть очолює там комітет з питань інформаційної політики, технологій та зв'язку.
То, может, это как бы немножко и где-то остепенит, когда захочется праздности, и задуматься о том, что сейчас не то время для этого.
Мікрокредитні компанії «Просто позика» і «Тайм-кредит» мають більше сорока представництв по всій Україні, а ще величезну базу контактів малозабезпечених людей. З дуже високою вірогідністю вони діляться нею з російською еф ес бе. А відтак наші вороги дізнаються про українців, які мають великі борги, і пропонують їм абсолютно незначні для себе гроші, скажімо, в обмін на підпал автівки військовослужбовця зе ес у. У Нацбанку журналістам розповіли, що керівники компаній «Просто позика» та «Тайм-кредит» в офіційних документах і досі значаться громадянами України. Після розслідування дані про них надіслали у ес бе у. Брати чи не брати мікрокредити – особиста справа кожного, але якщо все ж ви їх берете, в жодному випадку не майте справ з компаніями «Просто позика» і «Тайм-кредит».
Дружище, я тебя не понимаю, тебе надо, наверное, лекарства принимать.
п'ятнадцять років тюрми з конфіскацією майна отримав шістдесятичотирирічний житель одного з селищ на Харківщині. Дід таксував у Харкові і втемну випитував у пасажирів, де базуються тренувальні центри зе ес у, а потім через анонімний чат у Телеграмі скидав кураторам з російської еф ес бе геолокації укріпрайонів та вогневих позицій наших військових.
Дід із сумкой клетчатой, ти розкажи, що у тебе там внутрі лежить, покажи.
І ще двох жителів Харківщини судитимуть за державну зраду. Дані про переміщення військової техніки і особового складу українських захисників територіями Харківщини, Сумщини та Полтавщини російським спецслужбам передавали працівник Укрзалізниці і настоятель одної з харківських церков У Пе Це Ем Пе.
Гріх последних времен.
Белая Русь, Великая Русь, Малая Русь. В честь Святой Троицы. На концах Русь, Русь, Русь.
Як інформує прес-служба ес бе у, залізничник дізнавався години відправки та прибуття потягів, а московський піп скидав російському куратору позначки на Google картах. Зрадники спілкувалися між собою з допомогою шифрів та регулярно видаляли листування. Тим не менше, докази зради у їх телефонах усе одно знайшли. Попа і залізничника арештували за сприяння регіональної філії «Південна залізниця».
Залізниця. Лова, лова, візьміть керівником Павла Зіброва!
А у Рівному працівники обласного протипухлинного центру під час наукової конференції «Актуальні питання радіаційної онкології в Україні» стали танцювати на столах. Відеоролик диких танців у мережу залила журналістка Ольга Підгородецька. Написала, що її вразив не сам факт святкування, а форма його проведення. Вони, мабуть, пишно заплатили за таку ресторацію, а значить, ресторан отримає пристойний прибуток, а держава – солідний податок з коштів. Коли лікар, сестра чи нянечка цілодобово вислуховують стогони пацієнтів, колупаються у гнилих ранах та нутрощах, прибирають лайно пацієнтів, я вважаю, після цього мають право розважитися і накопичити новий позитив. В час, коли Україна захлинається кров'ю, вони на голову один одному повилазили, танцюють на столах, де лежить хліб, наче шабаш чортів у пеклі. Відміняємо весілля, секс, пологи, заборонимо посмішки і обійми.
Остановитесь!
Кінець цитат з коментарів про танці рівненських медиків. Різні люди оцінили їх по-різному. Утім, керівництво Рівненщини заявило, танці на столах під час війни неприпустимі. Очільник облдержадміністрації Олександр Коваль та голова облради Андрій Карауш провели розмову з керівником пухлинного центру Григорієм Максим'яком. Після цього він і троє заступників написали заяви на звільнення.
Така от дичина коїлася в Україні останнім часом. Я ретельно відстежую події, які дають уявлення про середню температуру по українській палаті, і сповіщаю про усе вас. Не варто боятися заглядати у дзеркало. Тоді неприємних несподіванок ставатиме все менше. Не забувайте ставити лайки і залишати коментарі під цим відео. І, звісно ж, підписуйтеся на канал Рівне Онлайн. Окремо подякую тим, хто поділиться зі мною власною дичиною. Тримаймося купи, Україна обов'язково буде!